Друзі, вітаємо вас! Це ваш улюблений шеф-тандем.
Всіх вітаємо, друзі.
Сьогодні ми з Романом вирішили приготувати знову таки пасту, але пасту не звичайну, а класичну із пармезаном та вершковим маслом.
Італійський такий культовий продукт. Паста.
Паста Альфреде. Класна, дуже класична паста.
Дуже проста в приготуванні, але дуже смачна.
Для приготування нам знадобиться паста, сир пармезан, часник, вершкове масло, сіль, цукор та перець. Ну і вода для відварювання.
<laughs> Да, водичку у нас вже ми поставили, вона в нас вже практично закипіла, солимо її, обов'язково солимо.
Підсолимо.
Кидаємо варити. Зараз вона у нас закипить, хай булькне.
Я скажу, що завжди, коли Роман розповідає про пасти, це якась його окрема історія, так як і котлети, да? Я не дуже в цьому розуміюся, але я це визнаю, але їсти люблю дуже сильно пасту, яку готовить Роман, бо сама я її не готую. І коли він розповідає про пасти, я й не спорю, ти знаєш, краще готуй ти.
Бо ти не вмієш просто.
Коли він розповідає про пасти, у нього стільки рецептів цих паст, що я просто думаю, Господи Боже, куди вони в одну енциклопедію ці всі пасти не влізуть.
У мене голова велика, то <laughs> тоді хватає місця там <laughs> для пасти. Це класична паста, яку придумав одноіменний <laughs> да, автор цієї страви, його теж звали Альфредо.
Альфредо Ді Лілео, я вже знаю.
Да, там на початку ХХ століття він придумав цей рецепт.
Я теж хочу тобі щось розповісти, ти все вірно кажеш, але коли я читала про цю пасту, бо мені ж треба теж бути підкованою, да?
Водичка закипіла. Я переб'ю тебе одну секунду. Кидаємо пасту в нашу воду підсолену.
То це не тільки італійська паста, а американсько-італійська, тому що американці теж забрали собі цей рецепт, трішечки трансформували і їдять таку пасту, уявляєте?
Ні, ну вона італійська, просто що американці вже там підстроїли її під себе, знаєш,
Ну, трансформували, я ж кажу.
да, вони просто люблять теж їсти таке все, знаєш, різні пасти.
А в нашому виконанні як буде? Італійська, американська, українська <laughs> чи ні?
У нас буде українсько-італійська. <laughs> Тому дивіться, паста у нас вариться. Це займе буквально там хвилин 5-6, там будемо дивитися вже по самій пасті, кидаємо сюди, беремо таку ємкість, в якій нам потрібно буде зробити соус.
Так, я не знаю.
Кидаємо сюди масло.
Масло.
Такий хороший шмат масла, тому що це буде соус.
Ага. Нашого улюбленого 82,5% масла від Галичини.
Да. Куштуйте та наповнюйте себе силою природи Карпат. Наша улюблена Галичина.
Масло потрібно на цей рецепт брати мінімум 80% жирності, тому що це масло у нас 82,5.
Ага.
<laughs> Тому кидаємо, ну, десь грамів, да, 50-60 масла у нас піде.
Так. Давай ось так.
Це 100%. Це буде такий класний, знаєте, вершковий, бархатний такий соус.
Так, ось так.
Сюди одразу можна натерти сиру.
Натерти. А я, знаєш,
Пармезан, обов'язково пармезан.
ми коли обговорювали цю пасту з Романом, він мені сказав, що не потрібно заморочуватися, там, топити масло і ще щось. Можна це зробити, в принципі, в одній посудині. І він буде додавати сюди окріп. Через то воно все буде емульгуватися, танути і буде такий класний соус.
Ну да, у нас виходить як, що всі соуси, які робляться там на емульсії, да, це у нас що?
Уявляєте? А я б не здогадалася.
Тут треба просто логіку включати кулінарну і треба знати, з чого взагалі ви готуєте, це насамперед. Тому що в нас в водичці, де вариться паста, да, є крохмаль. Сама паста виділяє крохмаль в саму воду, тому у нас крохмальна вода виходить. Тут у нас вершкове масло 80 і 82,5 жирності, да? Тому коли ти з'єднуєш жир з окропом, починаєш це все мішати, утворюється емульсія, гладкий соус, і це все нам зв'яже ще сир, пармезан, він теж жирний.
Ну і якщо говорити про самого Альфреда, як Роман сказав, на початку ХХ століття, да, була винайдена цей рецепт ним, ця паста. Я читала про те, що з самого початку робили так, як робить Роман, але додавали ще чесник. Також можна додавати вершки, але ми того робити не будемо, тому що ми зробимо прям автентичний класичний рецепт.
Ну да, ну хто любить часник, той додає, хто не любить, то ні. Ну, ви можете брати як свіжий, так і гранульований. Тут можна додати і вершки, і часник, і зелень якусь там можна. Ну, для сам цинус, типа ну, сама база — це ось цей соус. А ви вже можете додати.
Скажи мені, от ти реально знаєш стільки багато про пасту. Ти коли йдеш їсти у ресторан, у якийсь заклад.
Та я в ресторанах не їм пасти, тому що це я можу вдома поїсти.
Серйозно? Я думала, що ти їсиш у ресторані пасту і критикуєш того шефа, який то готував.
<laughs> Я в ресторан ходять люди чого? Відпочивати, а не критикувати, там щось думати, там, ой Боже, він не вміє готувати, знаєш.
Угу.
Це таке. Але не без цього, звісно.
А сам? А сам часто вдома готуєш?
<laughs> Пасту?
Да.
Та ну да. А ти що, не знаєш?
Бачиш, а я ні. <laughs> А я не готую вдома пасту.
Ну ти вдома взагалі не готуєш. <laughs> Мені так кажеться.
Ну, я бізнес-леді.
Ну, серйозно?
Да. Що там, готове?
Ну, треба скуштувати.
А ну давай.
На руку. Ну, ще трішечки.
Трішечки, 30 секунд.
Буквально, да. Ну, вже все. Альденте така, як треба часи.
Угу.
Можна вже вимкнути. Хвилинку ще вона в окропі постоїть і вона буде готова. Тим часом ми можемо налити трішечки кропу.
Ти знаєш що?
Пахне.
Давай будемо розвіювати насправді усі міфи. Колись, пам'ятаю, моя мама казала, що пасту потрібно промивати водою. Ти робив таке? Скажи, будь ласка.
Та ні, паста водою не промиває. Промивається водою, знаєш, <laughs> макаронний продукт, знаєте, є сирний продукт, а є справжній сир.
Я серйозно. Ну.
Коли в тебе паста твердих сортів. Давай розкажемо це пізніше, бо це все треба робити на гарячу, поняла?
А, тобто це й сюди потрібно?
Да, треба быстро, быстро.
А я думала, що спочатку готується соус, бачите як?
Ні, ні. Треба быстро це все зараз замішувати, замішувати трішечки.
Що робити, що робити? Кажи.
Трішечки раз. Бачите? І зараз утвориться такий смачна така.
Ага. Ну це класно.
Диви.
Історія.
Да, зараз сир розтане.
Друзі, я вже ковтаю слину.
То можна робити в сковорідці. Зараз чекаємо, масло зараз розтане. Диви.
Клас.
Магія. Бачите, на очах виходить, диви, яка емульсія красива.
Ти знаєш що? Я йду по презентаційну тарілку.
Давай.
Є.
Чекай. Надо взяти ложечку. То все ще гарно замішати треба. Диви, який соус, бачиш, виходить.
Ти знаєш, це справжня така страва для любителів, які люблять макарони, люблять пасту. Ну, я не можу втриматись. У мене просто рецептори хочуть їсти, <laughs> снідати.
Угу. Все, масло розійшлося, бачиш, і виходить, диви, який соус. Викладаємо, да?
Хто, друзі, працює зранку, а хто буде їсти, бачите?
Угу. Смачну пасту.
Так.
Ну і без соусу цього нікуди. Це нектар, скажімо так.
Клас. І зверху
Чорний перець, ну обов'язково, тому що паста любить перець. Це без цього ніяк. Диви. Краса.
дегустуємо, мої любі.
Їмо, <laughs> друзі.
Я не можу дочекатися.
Давай я тобі піднесу, бо ти, щоб ти не да, бачиш, це я про це і казав.
Ой! Дивись.
Дивись, каже. Смачно?
Боже. Не знаю. Це мені лише не бери так багато. Це дуже смачно.
Угу.
Мені здається, що, друзі, не пишіть нам поганих коментарів, будь ласка. Це дуже смачно. Гарного вам!
Ми, напевно, будемо з вами <laughs> прощатись, бо я зараз це все, поки Вікторія тут біля себе вже держить, бо буду зараз доганяти біля дверей.
Друзі, готуйте. Гарного дня. До побачення.
Їжте те, що їмо ми, і ми вас любимо. До побачення.